Привіт! В цьому відео я розкажу про правильну дефініцію розкоші. Тому що я помітив, більшість неуспішних людей, бідних людей, вони неправильно розуміють це поняття. І багаті люди, вони зовсім по-іншому мислять про те, що таке розкіш. Давай я поясню. Значить, мені задають питання: Іван, а от я не можу собі дозволити подорожувати. Я дивився, що ти був недавно в Амстердамі, ви проводите A I Camp в Італії, в п'ятизірковому готелі. Хіба це не розкіш? От хіба це, це ж розкіш, це я собі не можу дозволити. І я поділюсь, що таке розкіш. Справжня розкіш – це прокрастинація. Це неприйняття важливих рішень. Оце розкіш, яку не, я не можу собі дозволити. Що таке подорож? Давай чесно. Подорож – це підзарядка батарейки. Є таке поняття, як креативна енергія. Тобто більшість людей, коли вони думають про енергію, вони вважають це от просто якби сили мати, да? Іти, іти, іти щось фізично робити, переносити якісь там речі з місця на місце. А є креативна енергія. Це, це дуже важлива енергія, яка, коли вона є, в тебе є ідеї, ти бачиш шлях, ти робиш дії, які приносять гроші. Дії, які приносять гроші. І вірите ви в це чи ні, але подорожі, подорожі в класні місця, подорожі, перше, класні готелі, класне оточення – це необхідність, це не є розкішшю. Якщо ти підприємець, ти зрозумій, якщо ти підприємець, ти маєш свої батарейки. От у мене є iPhone, да? Якщо iPhone у мене розрядився, якщо iPhone у мене розрядився, він не може мені видати потужності, він не може робити ті задачі, які я йому ставлю. А він мені потрібен для роботи. Те ж саме і ти. Ти батарейка. В тебе є різні види енергії. Є звичайна енергія, є креативна енергія, і вигорівший ти, вигорівший ти, він нічого не здатен зробити. Як казав мій наставник, що коли ти вигорівший, коли ти втомлений, проста задача кажеться складною, а складна не, нерішаємою, тобто неможливою для вирішення. Ось чому я, наприклад, не вважаю подорожі це розкішшю. Я не вважаю це, ну, необхідність. Так само, ну, ти ж не вважаєш розкішшю в туалет сходити. Це якби необхідність. Це потреба. Якщо ти займаєшся розвитком бізнесу і в тебе немає оцього драйву, креативної енергії, ти не бачиш, ти, ти зрозумій, ти будеш неконкурентний, тобто це, це необхідність. Я взагалі от, е, розмірковував на тему, а що є найприбутковішими діями взагалі. От я аналізував свій підприємницький шлях, який вже там п'ятнадцять років. І я зрозумів, що найприбутковіше було завжди це подорож на конференцію. От я пам'ятаю, в дві тисячі дванадцятому році я поїхав на одну конференцію в Америку. Я дуже довго летів туди. Там. І я, якась ця конференція, і навіть сама подорож, поки я туди летів, добирався, читав якісь книжки, про щось розмірковував. Я довгий час був не на зв'язку, мені, у мене був телефон вимкнений. І я за цю подорож стільки всього переосмислив, я зрозумів бізнес-модель, я зрозумів, куди мені рухатись, я зрозумів, як мені те рухатись, я, я отримав якусь інформацію, я зрозумів, що мені потрібно вивчати, слухати. Тобто і за цю подорож, такого уєдинення, я прийняв дуже багато таких, ну, різних рішень, які потім роками-роками мене направляли. Я зрозумів, що розкіш – це тупити і прокрастинувати. Оце справжня розкіш. Якщо ви це дійсно зрозумієте, що це розкіш, і хороше, як, як можна вважати хороші емоції це розкіш? От, якби, от як? От якщо людина вигорівша, хіба вона може щось створити? Ну, хіба вона може? Тобто, хіба ти можеш видати результат, якщо ти втомлений, в депресії, вигорівши, в тебе, тобі жити не хочеться? От як ти створиш? І тут жадність включається. Українці, от, яка багато дуже позитивних е, речей в українців є, але одна із негативних – це жадність. Тобто українці досить жадна. Це навіть Іван Нечуй-Левицький писав в «Кайдашевій сім'ї», що українці дуже жадні. І вони, ж, вони жаліють гроші на себе також. На своє навчання, поїхати, зупинитись в хорошому готелі, сходити в ресторан хороший. Тобто от вони на ці речі жаліють гроші, і як результат вони не мотивовані, вони, в них немає цієї креативної енергії. Тому справжня розкіш – це прокрастинація. Заряджання батарейок – це необхідність. От, от такі, якщо ти приймеш цей е, вид мислення, я знаю, що його важко прийняти. Я зустрічав людей, які, які просто... Я, я їм це розказував, в них отакі очі були, вони думали, що я з, з розуму зійшов, що, я, що це я таке говорю. Ти там нечистий капіталіст, там як, прям видно, що їх лице аж скручувало, вони якби не розуміли це. Але ці люди собі дозволяють спати до, до, до десяти, до, до дванадцяти, прокрастинувати, тупити, не приймати рішення, жертвами бути. Оце, бля, і розкіш насправді. <laughs> Оце розкіш.
Тому прокоментуйте, що ви вважаєте, чи було це корисно для вас, лайкайте це відео. Я впевнений, що корисно. І, до речі, у нас в Італії, в Річчоне, двадцять третього — двадцять шостого жовтня буде проходити чотирьохденний A I Camp по впровадженню автоматизації бізнес-процесів в вашому бізнесі. Це кемп по внедренню, по implementation. Це там не знання, це внедрення, плюс це нетворкінг, плюс подорожі, плюс підзарядка батарейок. Ну, якщо вам цікаво, я тут в коментарях, в описі будуть посилання, почитайте більше, дізнайтесь, а поки напишіть коментарі, що ви вважаєте розкішю. Тільки будьте чесними. Давайте так, чи вважаєте ви п'ятизірковий готель чи розкіш? Чотирьохзірковий розкіш. Подорожі чи ви вважаєте розкішю? Да? Напишіть, будь ласка.